Нарешті одесити радіють снігу, хоча він і викликає певні незручності, в основному на дорогах. Як повідомляється, через сніг вранці рух транспорту був різко обмежений. В деяких районах утворились затори. ДАІ міста повідомляє про збільшення кількості аварій на дорогах та нагадує водіям про дотримання правил безпеки. В цьому році комунальні служби міста спрацювали досить оперативно. На боротьбу зі сніговими заметами було направлено всі сили. Снігоприбиральну техніку можна було побачити вже рано вранці. Як повідомляється на офіційному сайті міста, для цього було задіяно 64 одиниці техніки. Одеситів просять не залишати особистий транспорт на узбіччях, бо це заважає виконувати роботи з розчищення доріг від снігу. Щоправда, не за всім комунальники встигають додивитися. До роботи залучаються одесити. Лопатами самотужки долають сніг та розчищають придомові ділянки. За повідомленням міського управління охорони здоров'я в Odessa, на відміну від інших регіонів, найменше постраждалих від сильних морозів. За останні 18 днів з переохолодженням та обмороженням до лікарень звернулась 101 людина, з них 98 госпіталізована. За прогнозами гідрометцентру, з цього дня мороз піде на спад, але декілька днів очікується сніг та ожеледь. А вже за тиждень одесити можуть очікувати на потепління.